Good to see you. Hi, President. You're very welcome.
Thank you very much.
Thank you so much.
It's to me a real honor for having time to discuss.
Honor Thank you very much.
Thank you. Great pleasure. You know,
Yeah.
President.
Special advisor for Ukraine.
Пане президент, дуже приємно нарешті.
Nice.
You're very welcome.
Вітаю вас.
Thank you very much for coming.
Дуже дякую.
Yeah.
Вам дякую.
Thank you so much. For us, it's privilege to
Для нас це привілей зустрічатися з вами знову і знову. Дякую, що під час цієї війни ви завжди були на 100% абсолютно на нашій стороні, на стороні України, на стороні українського народу. Вам не потрібно розповідати про деталі цієї війни, тому що ви постійно були в Україні у складні дні. Ми завжди могли опертися на ваше плече. Я знаю, що сьогодні ви побували в укритті. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку України, за те, що ми маємо підтримку Європейського Союзу і вашу особисту підтримку як людини. Дуже дякую вам за вашу ініціативу щодо 1 мільйона артилерійських снарядів. І, звичайно, сьогодні ми хочемо поговорити про наступні кроки у цьому напрямку. Ще раз хочу подякувати вам за те, що ви буваєте не лише в столиці, але також їздите у регіони. Вчора ви були на Чернігівщині. Вітаю вас.
My dear President, dear all, it's a great pleasure to be here with particular with you, my dear President.
Дорогий пане президенте, дорогі представники вашої команди.
When we met first,
Мені надзвичайно приємно бути з вами, і особливо зустрічатися з вами, дорогий пане президенте. Я пам'ятаю, як ми перший раз зустрілися. Це було задовго до початку повномасштабного вторгнення. Ви говорили про ваші плани, про те, що ви хотіли далі рухати Україну до Європейського Союзу, боротися з корупцією, сприяти модернізації України і української економіки. Але, на жаль, розпочалося повномасштабне вторгнення. І це та війна, в якій боретеся ви, бореться весь український народ проти агресора. І ми у Європейському Союзі намагаємося підтримувати вас усіма нашими силами. Можливо, ми не даємо все, що вам потрібно, але ми докладаємо великих зусиль. І ми були серед перших, хто надав вам допомогу, фінансову допомогу, економічну, військову.
І я зі свого боку роблю те, що я можу. З самого початку я говорив про те, що якщо на Україну напала така велика військова потуга, ми маємо надавати військову допомогу Україні.
We have to support Ukraine militarily. And they told me, well, it has never been done. We never supported a country at war providing arms. Well, this is the time to do it.
І ми це робимо.
And we have been doing it.
І це мій останній візит до України на посаді високого
And this is, President, my last visit to Ukraine in my capacity of High Representative.
The seventh
представника ЄС.
<laughs> Yes,
Так, це вже сьомий візит, але останній
visit.
seventh visit, but it will be the last one in my capacity.
на цій посаді. Але я ще буду працювати 2 тижні.
But I will still be in office 2 weeks.
І упродовж цих 2 тижнів у нас буде засідання міністрів закордонних справ, міністрів оборони і зустріч представників Групи Семи.
And during these 2 weeks, we are going to have a Foreign Affairs Council, a Defense Council, and a G7 meeting. It means that I still have an opportunity to continue pushing my colleagues at the Council, at the G7, in order to understand the new scenario and to continue committed to support you.
Тому у мене ще є можливість і далі тиснути на моїх колег у Раді Європейського Союзу і у Групі Семи, щоб вони і надалі підтримували вас.
I would like to use this opportunity to have a frank and open discussion.